Доброго дня, малята! Пропоную вам виконати корисну пальчикову вправу, яка називається "Чарівна квітка". Один, два, три. Виконувати почали. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Давайте, дітки, виконаємо цю вправу іще раз. Починаємо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки квіточка свої закриває. Молодці, малята! Бажаю вам сонячного настрою. До нових зустрічей!